Після поїздки за кордон у Київ повертається група дітей, чиї батьки загинули під час захисту батьківщини, потрапили в полон або вважаються зниклими безвісти. Це спільний проєкт Об'єднаного центру С Б У з фондом «Діти вдома». Подорож ця не тільки про відпочинок. Підлітки дослідили Францію, пізнали себе і навіть визначилися з професіями. Перші емоції від мандрівки та історії дітей чули мої колеги.
Вони втомлені після тривалої поїздки, але щасливі. У Києві, охопленому відключеннями електрики, ці підлітки наче промені світла. Вони щойно повернулися з Франції. Ганна зустрічає свого шістнадцятирічного сина Нікіту. На початку повномасштабного вторгнення родина жила в Ізюмі на Харківщині. Жінка розповідає, ця поїздка – можливість хоча б ненадовго забути про війну і просто насолодитися відпочинком.
Ну, ми з окупованої території, і держава допомогла дітям трошки відновитися, так скажемо. Йому подобається, сподобалося, і він, ну, і по настрою його видно, що він став спокійніший, і, ну, дитина довольна.
За словами самого Нікіти, за п'ять днів у Франції він отримав силу-силенну приємних вражень.
Було там дуже гарно. Це профорієнтація, це в нас там була. Тести проходили гарні. Поїздки всі різноманітні.
Що запам'яталось найбільше?
Море. Тепле дуже.
І тепер хлопець, здається, вже навіть обрав для себе майбутню професію.
Ну, менторство чи, наприклад, викладати щось.
Закордонну поїздку в межах проєкту «Діти вдома» провели в межах ініціативи президента України «Bring Kids Back U A». Головна мета кампанії – повернути всіх депортованих до Росії дітей, а також тих, хто живе на тимчасово окупованих територіях.
Безпосередньо спрямований на підтримку дітей, які перебували під окупацією, піддалися примусовому переміщенню або депортації. Вісім дітей, представників нашого проекту, були в цій подорожі.
Психологічна підтримка, навчання та профорієнтація. Організатори намагалися, аби мандрівка вийшла максимально насиченою. А ще прагнули, щоб діти повернулися додому з яскравими емоціями, тож влаштували для них екскурсії. Підліткам з України показали захопливі краєвиди та визначні пам'ятки Лазурового узбережжя.
В п'ятнадцятому сторіччі його воно було зруйновано, його знову перебудували, шістнадцяте так само, вони постійно оборонялися.
Для Владислави і Тетяни подорож до Франції закарбувалася не лише в численних світлинах і приємних спогадах. За ці кілька днів дівчата встигли стати справжніми подругами.
Пам'ятала, коли ми їздили Е, До Сан-Тропе, якщо не помиляюсь, там е, був порт з лодками.
Так, мені сподобалось в Марселі, також Сан-Тропе і у Ніці.
Це вже друга поїздка українських школярів в межах програми «Діти вдома». Кілька місяців тому інші учасники, які теж були визволені з депортації чи певний час жили на тимчасово окупованій території, відвідали Італію. Організатори наголошують, ті, хто пережив страхіття війни, неодмінно мають відчути, що таке щасливе дитинство. Єлизавета Яковлева, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».